Цього тижня у громаді відбулася урочиста церемонія вручення сертифікатів на щомісячну стипендію талановитим учням 8-11 класів закладів загальної середньої освіти. Конкурс об'єднав найактивніших, креативних, творчих та спортивних школярів, які наполегливо працювали протягом усього навчального року, щоб відповідати встановленим критеріям. За результатами конкурсу із 30 претендентів 14 здобули високі бали за академічні, творчі, спортивні досягнення, активну громадянську позицію, участь у житті школи та громади. Під час урочистостей міський голова Михайло Кривошеєв особисто вручив сертифікати обдарованій молоді та привітав переможців. Він підкреслив, що ці відзнаки є визнанням їхніх заслуг і водночас мотивацією для подальшого розвитку. Міський голова закликав юних талантів не зупинятися на досягнутому, а й надалі розвивати свої здібності та втілювати нові ідеї.
У найскладніші часи народжуються найсильніші покоління. Тому я хочу вірити, сподіватися в те, що ви будете найсильнішим поколінням України. І після перемоги ви збудуєте, відформатуєте і створите новітню, сильну сучасну Україну. І я вірю і знаю, що вам це неодмінно вдасться. Ми, в свою чергу, як місцева влада, хочемо всіляко це стимулювати, ваш розвиток підтримувати, тому, власне, ми започаткували ці стипендії і, як показує вже практика, що дійсно з кожним роком конкурсантів, претендентів все більше і більше. Я думаю, що ми будемо розвиватися в цьому напрямку і збільшувати ці стипендії. Хочу подякувати, звичайно ж, батькам за те, що ви вирощуєте таку, зростаєте таке чудове покоління, таку талановиту молодь, розумну, спортивну, сучасну, творчу. Адже діти – це відзеркалення їхніх батьків. Тому я дякую, звичайно, батькам. Ну і, звичайно, ми дякуємо нашим захисникам за те, що боронять нас і в окопах, і прикривають небо над нашими головами в тилу. Тому спільно разом з військовими, з батьками, з владою на місцях, з владою в країні і з нашою талановитою молоддю нам вдасться відбудувати нашу країну.